Як скласти план на рік, який ви дійсно виконаєте, щоб він не залишився просто списком у вашому нотатнику? Зберігайте це відео, а я розказую. Оберіть одну чи дві пріоритетні мети. Якщо у вашому списку буде і кар'єра, і хобі, і сім'я, і іноземна мова, і спорт, ви витрачатимете багато сил, але при цьому прогресу в кожній зі сфер буде менше. Це вас демотивуватиме. Чесно поставте перед собою реалістичну мету. Вона має бути досяжною особисто для вас в тих умовах, в яких ви зараз знаходитесь. Розбийте шлях до мети на конкретні короткострокові задачі. Це допоможе відстежувати прогрес і додасть мотивації на шляху до цілі. Позбавтеся мислення за шаблоном «все або нічого». Це чудово, що ви прагнете досягти свого на сто відсотків. Спробуйте уявити, як виглядатиме ваша мета, досягнена на дев'яносто, п'ятдесят чи двадцять. Подумайте про